Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати смачні і дуже соковиті котлети. Нам для цього знадобиться один кілограм свиного фаршу, два яйця, дві цибулини, сто двадцять — сто десять мілілітрів вершків, чотири шматочки хліба. У мене молочний батон. Якщо берете звичайний хліб, я б рекомендувала вам додати одну чайну ложку цукру. І ваші улюблені спеції: сіль, перець. Тут у мене пів чайної ложечки сухого часнику, можете взяти звичайний, одна третя чайної ложки базиліку і одна третя чайної ложки коріандру. Перше, що зробимо, це замочимо наш хлібчик вершками. Шкірочку з хліба можете прибрати, але вона мені нічим абсолютно не заважає, тому я так і залишу. Хлібчик заливаю вершками і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. А тепер займуся цибулею. Цибулю я натру на крупній терці. Хліб гарно розминаю руками. Так, друзі, ви бачили, що хліб я гарно розмішала, але я не віддавлювала хліб, а так з вершками його і додаю до м'яса. Додаю хліб, додаю натерту цибулю і тепер ще додаю вершки п'ятдесят грамів. Все змішую, яйця і спеції. І ретельно перемішую до однорідності. Після того, як всі інгредієнти гарно змішалися, вимішую ще фарш рукою впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, але не відбиваю. Фарш готовий. Можемо формувати котлети та смажити. Котлети обсмажую з двох сторін на середньому, на середньому вогні під кришкою. Котлети вже готові, неймовірно смачні, соковиті та ніжні. Спробуйте обов'язково приготувати за цим рецептом, я впевнена, що вам сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде смачно і все неодмінно буде Україна!